Дівчата, всім привіт! Сьогодні вирішила зробити окреме відео по ланцюжкам. Будуть і такі більш тендітні модельки на кожен день, і також більш масивні є варіанти, і декілька чоловічих моделей. Що ще хотіла сказати важливого, хто з дівчат відкладав, бронював якісь прикраси, по можливості, будь ласка, заберіть їх найшвидше, тому що в нас, як ви знаєте, дуже гостра ситуація, я живу поруч з кордоном, і тому буде фізично важко вивезти з собою ще один стелаж з вашими коробочками, раптом що. Тому, будь ласка, по можливості забирайте. Так, дівчата, почну з ось такого класного горішка. Їх буде сьогодні кілька варіантів. Цей в наявності 55 см, вага майже 26 грам. Оксидоване срібло, горішок і ось такі вісімки. Застібка карабін. Вартість 2490 гривень, 63 долари. Друга моделька на 65 см, вага 19,5 грам. Тут також вісімки і горішки, проте вони менші за розміром, ось для порівняння, дивіться. Вартість такого ланцюжка 1975 гривень, 50 доларів. Ці ланцюжки можна і під кулони, але також можна і самостійно їх носити, вони такі як міні-кольє. Також є ідентична моделька, також горішок і вісімка, проте без оксидування, просто біле срібло на 60 см, вага 18 грам. Також дуже красиво. Вартість такого варіанту 1820 гривень, 46 доларів. Ще одна варіація, тут суцільний горіх без вісімок, 50 см, вага 23 грами. Вартість 2290 гривень, 58 доларів. Далі є в наявності ось такий ланцюжок Мальвіна на 55 см, вага 16,68. Тут чергуються ланочки оксидовані і біле срібло. І також ось такі вісімки. Застібка. А вартість 1660 гривень, 42 долари. Так, тепер ось такий є класний пітон на 50 см, модель унісекс, можна чоловіку, можна жінці, вага 18,3 грами, ширина 7 мм. А вартість 1780 гривень, 45 доларів. Далі є ось така моделька на 55 см, 12,93 вага, оксидована, і також унісекс. Ширина 4 мм, вартість 1385 гривень, 35 доларів. Наступна модель плоский бісмарк на 60 см, 10,45 грами вага. Оксидований. Ширина 4 мм, вартість 1110 гривень, 28 доларів. Далі ось така розкішна моделька, троянда, якщо не помиляюсь, вона називається, досить широка, десь 7 мм. 55 см в наявності, 23 грами вага. Тут біле срібло, застібка.
Вартість такої моделі 3120 гривень, 79 доларів. Далі є ось такий цікавий ланцюжок, він схожий на лисячий хвостик від марказиту, але трошки більший, мені здається, на 60 см залишився, 20,5 грами вага. Вона така, наче квадратна, дивіться. Застібка карабін. Ширина 3 мм, вартість 2570 гривень, 65 доларів. А ще, дівчата, хочу вам ось такий браслет класний чоловічий показати, досить масивний, 39 грам вага, довжина 23,5 см. Великий ось такий карабін. Це вже абсолютно точно чоловіча модель, така більш брутальна, оксидована. Плетіння називається Рамзес. Ширина 1 см, вартість 4740 гривень, 120 доларів. Далі, дівчата, на залишках в мене ще є кілька ланцюжків італійських, вони без бірочок йдуть, але дуже класні. Ось така моделька, вона схожа на пітона, але не така об'ємна. Ось зараз в порівнянні покажу вам. Подивіться. На 60 см в наявності, 21 грам вага, 6 мм ширина. І ціну прописую. Ще є кілька ось таких якірних тоненьких ланцюжків на 50 см, середня вага 5 грам. Базова моделька, це також італійська серія, вони без бірочок. І вартість зазначаю. А тепер переходимо до таких тоненьких більш моделек. По-перше, є снейки класичні. Зараз вам кажу розміри 45, 50, 55 см. Ось ці всі ланцюжки, що зараз будуть, в більшості вони родовані, там декілька лише ні, я скажу. Вага, дівчата, від 3,5 до 4 грам, в залежності від розміру. Класна базова моделька, під кулончики невеличкі. До речі, хто з дівчат запитував підбублики марказитові, в яких маленьке вушко, ось ці мають підійти ланцюжки. По вартості вони також відрізняються в залежності від розміру, прописую на екрані. Є більш тоненький снейк на 40 см, один на залишку, ось в порівнянні з цим, що був тільки що, ну, трошки менший, а також родований, вага 2,45. Вартість такого 555 гривень, 14 доларів. І ще є один снейк без родування на 50 см, 2,78 вага.
Вартість 555 гривень, 14 доларів. Дівчата, ще класних кілька моделей. Ось такий ланцюжок на 50 см, вага 3,10. Я його назвала канатик, мені так зручніше для розуміння запам'ятовування, тому можете також писати цю назву. Застібка карабін. Вона така цікава, наче блискуча, але це просто тут така моделька, бачите, вона з кульками дрібними. Вартість 790 гривень, 20 доларів. Ще одна модель також цікава, на 50 см і 55 є. Вага 2,86 і 3,2. Такі як циліндрики, дивіться. Вартість таких трошки відрізняється, прописую на екрані. Ще, дівчата, приїхали ось такі класні кульки. Я просто обожнюю ці ланцюжки. Є більший варіант ось такий. Є на 40, 50 і 55 см. Вага від граму 68 до 2,38. Родовані також. Дуже симпатичні, не обов'язково під кулончики. Якщо будете з кулонами носити, то тут не важкі тільки підійдуть кілька грамів. А так спокійно можна як самостійну прикрасу носити. Ціни прописую. І ще є ось такий ніжний ланцюжок. Це 100% вже без кулончику треба носити, бо вони досить легенькі. Від граму 63 до 2,16. Розміри 40, 45, 50, 55 см. І ціни. Дівчата, останнє, ось такі два ланцюжка у мене на залишках є 40 і 45 см, вага грам 87 і 2,3. А вони родовані, такі блискучі. Вартість також зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!